Я дочитала їх, і від цього мені і радісно, і сумно, тому відгук на серію «Знищ мене» від Тагере Мафі. Буду розповідати по черзі про кожну з них. Було б їх більше, я б не знала, як їх в кадрі показати так, щоб їх тримати. Перша книга, вона була середня по відчуттям. Нам тут розповіли тільки маленький кусочок із цього, що тут взагалі происходить, і змусили в нього вірити. Друга книга вже цікавіше. Автор змінює нашу думку стосовно персонажів. Негативні становляться позитивними, позитивні негативними. І це дійсно дуже круто відчувати, як змінюється твоя думка разом з автором. Третя книга, по суті, могла бути завершальною в цій серії, бо вона була дуже насичена і подіями, і сюжетними поворотами, була дуже динамічна. Вона була от дійсно дуже класна, просто суперова. Четверта і п'ята частина по відчуттях і візуально вони дуже схожі, ніби тут можна було зробити одну книгу замість двох. Четверта знову була переломна. Над цією книгою я страждала і плакала, і п'ята добила мене. Шоста книга. По суті, да, вона завершилась хеппі-ендом і все добре, але мені чогось не вистачило, якихось таких емоцій від цього хеппі-енду, якогось такого грандіозного фіналу. Таке чувство, ніби на ній трішечки зекономили. В цілому ця серія однозначно варта вашої уваги, всі герої стали мені вже як рідні. Я не могла від неї відірватись, я прочитала її дуже швидко, за 7 днів, і вона мені просто надзвичайно сподобалась.